Особисте життя під час війни мало б відходити далеко на другий план. Здається, ось виженемо ворога, і тоді можна буде подумати про щось давно омріяне. Проте на практиці часто буває інакше. Життя розставляє пріоритети. На фоні буремних подій бажання узаконити свої почуття лише міцнішає. Відтак, у першій половині поточного року у Добропільському відділі реєстрації актів цивільного стану 142 пари закоханих офіційно стали чоловіком і дружиною.
Віднині життєвим шляхом підете разом, люблячи та поважаючи один одного, зберігаючи щастя та радість сьогоднішнього дня на довгі роки. Як представник держави прошу вас дати відповідь, чи дійсно ви впевнені у своїх почуттях, чи готові створити дружню, міцну родину, піклуватися один про одного? І чи є ваше рішення взяти шлюб добровільним, взаємним та щирим? Віднині ви чоловік та дружина, засновники нової родини і продовжувачі роду свого.
В сьогоднішніх реаліях робота органів державної реєстрації актів цивільного стану – індикатор безумовної любові до життя українського народу. Так, за 6 місяців 2023 року спеціалісти Добропільського східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції видали 95 свідоцтв про народження дітей. Серед імен, які батьки вписували в перші документи своєї малечі, найпопулярнішими залишалися Дмитро, Олександр, Максим, Артем, Аліна, Мирослава, Мілана та Поліна. Давали батьки своїм дітям і рідковживані імена, а саме Дамір, Орест, Мирон, Макар, Святослав, Мішель, Розаліна, Мія, Єва й Кароліна.